Вітаю у продовженні серії відео з віртуальної клініки, де ми наголошуємо на синдромі Дауна в якості прототипу пацієнтів, у яких видно численні дизморфічні ознаки. Хочу нагадати вам, що до цього моменту ви повинні були вже переглянути декілька відео пацієнтів з синдромом Дауна під час їх першого року життя. Якщо ви цього не зробили, зробіть це зараз. Наступні відео стосуються пацієнтів в дитинстві і в дорослому віці. Кількість і інтенсивність ознак, які можна візуально розпізнати, а також сигналів синдрому Дауна змінюються з віком. Тому ви повинні повністю знати і розпізнавати початкові стадії цих ознак. Отже, ця третя частина представить двох пацієнтів одну дитину і одного дорослого. Дитина матиме наступні ознаки. Зверніть на них увагу під час перегляду відео. Таким чином, ви готові розпочати. Сфокусуйтесь на вказаних ознаках. Не поспішайте, зупиніться, повторіть те, що вам потрібно, а після того, як ви закінчите, ми продовжимо. Нагадуємо терміни англійською мовою. Ви повинні були побачити ці ознаки. Якщо ні, поверніться і перегляньте відео ще раз. Далі ми хочемо показати вам дорослого з синдромом Дауна. Ось список ознак, на яких ви повинні сфокусуватися під час відео. Він досить короткий, і ми ще поговоримо про це. Отже, вперед, до відео. Отже, чому цей список є відносно короткий? Чи це є відображення того, що ці ознаки важче побачити у дорослих, чи те, що ми маємо недостатньо досвіду, або, можливо, це є відображення того, що лицеві структури, які привертають вашу увагу у малюка, мали час розвинутись? І, скажімо так, наздогнати дорослих ще більшим ускладненням є те, що багато пацієнтів і їх все більше звертаються до пластичної хірургії, щоб прибрати стигмати синдрому Дауна, наприклад, складки епіканту. Таким чином, в будь-якому випадку нам потрібен набагато більший досвід і час роботи з пацієнтами з синдромом Дауна, і у вас буде більше труднощів у розпізнаванні ознак у, у інших пацієнтів з недостатніми або недорозвиненими інтелектуальними можливостями. Дякую за перегляд. Віртуальна клініка фокусувалась на синдромі Дауна в контексті посібника основи дизморфології. Ви можете переглянути інші модулі, присвячені виключно синдрому Дауна. Ви можете обрати продовження перегляду відео. Які демонструють дезморфічні ознаки інших синдромів Недавно. або ви можете піти шляхом перегляду додаткових відео синдрому Дауна, щоб стати експертом в цьому питанні. А поки що бажаю вам всього найкращого.